йти на компроміси. Знов таки, це сьогоднішня система безпеки, і ми зараз повертаємося до питання того, яким чином оця система безпеки функціонує і має бути забезпечена в сьогоднішніх умовах, враховуючи всі фактори ризики, враховуючи повсякденні атаки, бої, можливості втрати Україною нових територій або ж якісь інші чинники і фактори.
Угу. Пане Олександре, в мене ще два питання по цій тематиці. Якщо говорити про саме викрадення українських дітей, дійсно немає єдиного прозорого механізму, алгоритму цього. Чому так сталося? Тому що надскладно працювати з Російською Федерацією, чи як?
Перше, Росія не встановила жодного механізму ідентифікації українських дітей і централізованого реєстру.
Угу.
Те, що відбувалося, збиралася інформація на сайті «Діти війни», відповідно, і оця цифра 19,5 тисяч, вона так само вимагає повної верифікації, тому що вважається, що вона є верифікованою, але насправді інформації про всіх дітей не існує, точної підтвердженої.
Угу.
І, відповідно, ми говоримо про те, що це приблизна цифра, і частина з цих дітей може бути і не депортована, і, відповідно, більша частина якась інших дітей, які не ввійшли до цієї бази даних, вони так само можуть вважатися тими, хто були примусово депортованими, враховуючи велику кількість дітей, які перебували в тому ж самому Маріуполі на момент березня-травня 2022 року, коли велись бойові дії.
Угу.
І, відповідно, величезна кількість з цих дітей могла становити, кількість дітей в Маріуполі перевищувала навіть оцю цифру, яка заявлена. І вони могли, а, загинути, б, могли бути переміщені, могли перебувати уже в статусі дітей без опіки і без батьків, тому що батьки могли або родичі загинути, і, відповідно, вони інформацію навіть про них подати не було кому, тому що не могло бути, скажімо, якихось там родичів, які перебували на підконтрольній Україні території, і, відповідно, могли скористатися оцією процедурою подачі інформації про цих дітей і вчинити розшук.
Угу.
Це є ось основна проблема – відсутність взаємодії з Росією. Ми тоді ставили питання про можливість держави-покровительки, яка б хоча б взяла на себе цю гуманітарну місію.
А чи може США стати такою державою-покровителькою?
Ні, не може стати.
Чому ні?
Я думаю, що держава-покровителька не має бути жодним чином залучена до ведення бойових дій. США постачає Україні озброєння і, відповідно,
Так ми тоді не знайдемо, я перепрошую, країну, яка не залучена насамперед в цей конфлікт.
насправді такою державою міг би стати той самий Китай на період 2022 року.
Пане Олександре, ну як?
Це міг би стати Казахстан умовний, це міг би стати Катар, це могла б стати держава Об'єднані Арабські Емірати, це могла б стати Туреччина навіть.
Угу.
Тобто ці держави могли б стати в результаті знов-таки погодження з обома сторонами. Нагадаю, що обидві сторони мають погодитися на те, щоб така держава-посередник, держава-покровителька відігравала роль медіатора щодо конкретного питання, конкретного гуманітарного питання встановлення ідентичності кожної конкретної дитини, яка була переміщена з територій, ведення реєстру і можливого процесу повернення таких дітей в Україну і сприяння такому процесу.
Угу.
Росія повністю знехтувала такими пропозиціями, не підтримала жодну з них, тому що вони були зроблені, і, відповідно, це була велика втрата.
Угу. Ще в мене питання з приводу Женевської конвенції. Ми постійно говоримо про те, що вона застаріла і що її треба переглядати. А чи не може сама Україна виступити ініціатором перегляду Женевської конвенції? Не знаю, зібрати Радбез ООН якийсь достроковий і тому подібне, визначити про те, що, ну дивіться, навіть ті самі мобільні телефони, які взагалі-то, наприклад, українська сторона надає можливість спілкування росіянам мобільними телефонами. Ми знаємо, що в застінках Кремля такого не роблять. Чи можемо ми дійсно юридично на якомусь світовому майданчику почати цей процес перезавантаження Женевської конвенції?
Це гарне питання. Нагадаю, що остання редакція цих конвенцій була ухвалена в 1949 році, і вона якраз враховувала тогочасний світ і тогочасні реалії, світ після Другої світової війни. І вона виписувалася державами-переможницями, які потім погоджувалися на оцю взаємну домовленість. І фактично це була домовленість між державами двох таборів. Це фактично був Радянський Союз з сателітами і держави Західного світу, які погодили ось такий стандарт поводження в можливих конфліктах з цивільним населенням на окупованих територіях.
Угу.
Насправді на сьогоднішній день немає таких акторів і гравців, які би підняли це питання на рівні Організації Об'єднаних Націй. Немає консенсусу, немає домовленості. Піднімати питання про те, що вони застаріли і що потрібно їх модифікувати, звичайно, можна, але це не матиме жодного шансу на сьогоднішній день. Без того, щоб були потужні, скажімо, або коаліція гравців, наприклад, Сполучені Штати, Євросоюз, які би виступили ініціаторами цього процесу і погодили, що Китай погодиться з цим, наприклад, тоді можна було б ставити це питання. Але ми бачимо, що ці питання навіть не піднімаються і не розглядаються. Щодо мобільних телефонів, то росіяни зараз не мають, їм відмовлено в користуванні мобільними телефонами.
Угу.
Це була на початку широкомасштабного вторгнення для перших етапів, які перебували, така опція доступна, вони користувалися відповідним зв'язком.
Угу.
Потім було заявлено, що оскільки синхронно українським військовополоненим не дають такої можливості, то відповідно не буде така опція доступна і росіянам.
Угу. Ще трошечки Додамо інформації по, ну, в принципі, вона вже є на просторах інтернету, але тим не менш. Марія Львова-Білова, яка так само має ордер на арешт від Гааги, тим не менш, вона досить зухвало себе поводить і говорить про те, що так, ми викрали дитину, і ми ще її намагалися перелаштувати на російський лад. Хочу нагадати цю історію. Дитяча омбудсменка Російської Федерації Марія Львова-Білова зізналася, що вкрала хлопчика з Маріуполя і забрала до своєї сім'ї. За її словами, хлопчик спочатку співав українські пісні та казав, що любить Україну, щоб її вибісити. Але згодом йому промили мізки, ну і зробили з нього примірного росіянина. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що там на Росії поки що думаю, що безнаказаність і безкарність буде і далі.
Так, справді це безкарність, це частково певна, скажімо, адвокаційна пропагандистська діяльність, яка на сьогоднішній день показує, що не існує реального інструменту, механізму притягнути до відповідальності, окрім як чекати, коли може бути виконаний ордер на арешт. Він може бути і ніколи не виконаний, тому що заарештувати і припровадити ту ж саму Марію Львову-Білову, в якої немає функціонального імунітету, на відміну від Путіна.
Угу.
І якщо вона опиниться на території якихось із держав, які мають виконати цей ордер на арешт, ухвалений Міжнародним кримінальним судом, вона може потрапити теоретично. Але зрозуміло, що вона не буде здійснювати подорожі до таких країн <clears throat> і демонстративно показують, якою є їхня сила, скажімо, в реалізації цього ордеру на арешт. Насправді, треба ще зазначити, що МКС, Міжнародний кримінальний суд, переживає не свої кращі часи, тому що, давайте згадаємо, були ухвалені ще й 5 ордерів на арешт щодо двох ізраїльтян і трьох палестинців з Хамасу, відповідно, Беньямін Нетаньяху і Галант, які є очільниками Ізраїлю, і трьох керівників Хамасу, з яких уже двох точно немає в живих, по-моєму, і третього теж.
Угу.
І це стало певним елементом надлому у ставленні низки держав до МКСу, в тому числі США запровадили санкції, пам'ятаємо, і проти прокурора Каріма Хана, і проти суддів, які ухвалювали це рішення, і взагалі щодо МКСу. Більше того, вони навіть намагаються зараз Сполучені Штати Америки будь-яку згадку про те, що хтось підтримує МКС, використовувати для того, щоб позбавляти своєї підтримки. Тобто, умовно, ті, кому не надають свою фінансову підтримку, не повинні жодним чином співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом.
Угу. Угу.
Тобто, щоб ми розуміли позицію Сполучених Штатів. Це, звичайно, послаблює загалом Міжнародний кримінальний суд. І це послаблює так само і перспективи сподівання на те, що ті ордери на арешт, про які ми сьогодні згадували, проти Путіна, проти Львової Білової, будуть виконані найближчим чином.
З однієї чутливої теми до наступної чутливої теми, але тепер вже всередині нашої країни. ТЦК. Як вони працюють і як до них ставляться українці. І ми ж говоримо і про права, і про обов'язки і однієї сторони, і іншої сторони. Отже, в Одесі на військовослужбовців ТЦК напала група людей. Нападники застосували фізичну силу, сльозогінний газ і кийки. Про це повідомили в прес-службі Одеського обласного ТЦК та СП. Зазначають, що наразі проводяться слідчі дії, щоб ідентифікувати всіх причетних до цього правопорушення. Увесь перебіг подій зафіксували на боді-камери військовослужбовці, і ці матеріали вже передають слідству. Давайте почуємо і побачимо більше.
Натовп цивільних осіб, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ та кийки, атакував військовослужбовців одного з ТЦК та СП. Внаслідок нападу пошкоджено службовий автомобіль. Також є постраждалі серед військовослужбовців. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам.
Ну і нагадаю, що раніше у мережі поширилося відео, як натовп людей атакує воєнкоматів і перевертає їхній бус. На опублікованих кадрах видно, що люди кидалися покришками та ногами вибивали скло цієї автівки. Ну і також чоловіків у військовій формі натовп виганяв з ринку. Як ви думаєте, чи має тут взагалі на якомусь більш державному рівні доєднатися до вирішення вже цих зухвалих конфліктів по відношенню однієї сторони до іншої сторони держава? Я не знаю.
Тут
Все починає виглядати як абсурд, і ми не маємо просто допустити навіть, щоб це в подальшому пропагандисти російські використовували, а вони вже почали це робити.
звичайно, і цей випадок так само буде використаний. Насправді тут потрібно говорити, що кожна із сторін має діяти в межах закону, і тут жодна з сторін не повинна порушувати закон.
Так.
Ми бачили випадки, коли є і загибель осіб, яких затримали, будемо говорити так, представники ТЦК. Відповідно, кожна із сторін має розуміти, що буде чітке притягнення до відповідальності з покаранням. Тоді, я думаю, що це буде врегульовано. Але насправді проблема трошки глибша. В тому полягає, що ТЦК виконує функції невластиві їм, фактично функції правоохоронного органу, якими вони не є.
Угу.
І, відповідно, в цьому є одна з проблем, тому що це мало бути супроводжуватися, скажімо, поліцією, яка мала би слідкувати за дотриманням всіх вимог законодавства.
Угу.
Ну, але тут, мабуть, проблема ще й в іншому, що інша сторона так само не дотримується вимог закону, і, відповідно, тут, скажімо так, виникає цей конфлікт, як оце показано, що відбулося на 7-му кілометрі. Нагадаємо, що цей конфлікт стався на 7-му кілометрі в Одесі.
Угу. Так. Одеський кілометр зараз, до речі, є реакція, офіційна реакція керівництва ринку. Одеський кілометр, ринок, сьомий кілометр, заявив, що його адміністрація та підприємці не причетні до конфлікту, в ході якого люди перевертали автобус ТЦК, і засуджує те, що взагалі сталося.
Так.
Ну, зрозуміла позиція, вона, в принципі, такою має бути. Ще хотіла додати про причетність обох сторін і про владу, яка взагалі-то має, мені здається, втручатися і має всі законодавчі ініціативи, щоб і притягувати до відповідальності раз, і прописувати норми таким чином, щоб їх не можна було обійти. Працівники ТЦК не можуть підходити до українців у балаклаві без бодікамер та без супроводу поліції. Про це заявила народна депутатка Ірина Фріз. Вона зауважила, що громадяни мають знати свої права. Давайте почуємо пані Ірину.
Громадяни мають знати свої права. Не може до них підходити людина у військовій формі і, наприклад, у балаклаві, тому що заборонено представникам ТЦК мати балаклави. Представникам ТЦК заборонено без супроводу поліції, без бодікамер підходити до громадян. Але чомусь ці бодікамери й досі використовуються не в повному обсязі. А це б допомогло доводити, коли дуже часто той чи інший випадок бусифікації є фейковим. Ірина Фріз, народна депутатка, Європейська солідарність.
Ну і тим часом народний депутат Олександр Федієнко заявив, що працівники ТЦК спеціально вішають бодікамери так, щоб не було видно, що вони роблять з людьми. Народний депутат розповів, що спостерігав, як люди у військовій формі в темних окулярах і капелюхах силоміць посадили чоловіка у цивільний автомобіль. Він підійшов для того, щоб розібратися, що відбулося, а ті відповіли, що поліцейських авто просто не вистачає. Ну і тоді Федієнко помітив, що бодікамери на чоловіках висіли неналежним чином. Давайте почуємо і цей коментар.
Але є нюанс. У військових бодікамери висіли так, що зняти щось вони не зможуть точно. Я думаю, це питання треба якось врегулювати, щоб вони чітко були у тому місці, де їм потрібно бути. Напишу запит.
Народний депутат, який може, власне, прописати так законодавчу ініціативу, наприклад, якщо бодіками мають бути на голові, написати, що вони мають бути на голові, не знаю, на касці десь там. Якщо вони мають бути тут, на тілі, вони мають бути розташовані тут на тілі.
На тілі, так.
Чого не прописати одразу норму таким чином, щоб її не можна було обходити? Якщо вона прописується так, щоб її можна було обходити, виникає питання, а можливо, просто так прописали норму?
Давайте говорити про те, що від чого ми вийшли. Давайте згадаємо 2010, 12, 13 рік, коли відбувалися насильства в поліцейських дільницях. Пам'ятаємо Ігор Індила, да? От це прізвище.
Угу.
Хлопець, якого фактично вбили в поліцейській дільниці. Тоді стало питання, яким чином контролювати оцю ситуацію, оце насильство, неконтрольоване насильство. І була запроваджена система Custody Records, тобто коли особа входить, потрапляє до відповідного відділка поліції, вона супроводжується постійно на вході і на виході, і відповідно є контроль, відеоконтроль над особою.
Угу.
І від того часу були запроваджені і бодікамери, і відповідний контроль і на вулицях перебування поліцейських патрульних, які зобов'язані мати включені ці камери.
Угу.
Такий самий контроль відбувається і в місцях несвободи, якими є слідчі ізолятори або ж там виправні колонії, де відповідно ці камери контролюють всі випадки, які, ну, можуть потрапляти під, скажімо, порушення прав людей. І в даному випадку ми бачимо, що ось ця система, вона запроваджується, але знов-таки вдаються до маніпулювання, як це було і при встановленні оцієї системи Custody Records, де там відсотків 50 працювало нормально, а відсотків 50 все одно камери чомусь там вимикалися, бо було відсутнє світло в той момент, як трапився інцидент, розумієте?
Угу.
От ми стикалися з такими ситуаціями, що коли треба було розібрати, що відбувалося в цей час, от на цю годину світло було вимкнуто і всі камери не працювали чомусь.
Угу.
Так само тут може бути місце. Відповідно, має бути прописано, і вони прописані ці в протоколах поведінки правоохоронних органів, як має бути зафіксована камера. Пам'ятаємо ситуації з, відповідно, коли траплялися з питання до тих же самих правоохоронців, які вчиняли, фактично були підозрювані у вчиненні якихось протиправних дій на Київщині ще в 2013-2014 році. І, відповідно, чому не працювали ці бодікамери і чи є можливість у них відключати ці бодікамери? Ні, немає можливості. Вони не мають можливості самостійно відключати, воно подається на центральний пульт, де на центральний пункт, де контролюється відповідно.
Угу.
І тут є питання, яким чином, чому, скажімо, не було корекції, чому не було вказівки, що некоректна відеозйомка відбувається. Тобто тут є відповідальність конкретних осіб, які мають відповідно, ну там, або дисциплінарне.
Мають бути притягнені до цієї відповідальності, будь-якої, так.
Та, звичайно, має бути розгляд конкретної дисциплінарної справи, як самого того поліцейського, в якого та ж сама бодікамера неправильним чином була навішана, так і того, хто спостерігав за ним і, відповідно, його безпосереднє керівництво.
Угу.
Тому тут є конкретні особи, щодо яких треба діяти в відповідному порядку. Я думаю, що для цього не потрібно якесь додаткове регулювання, це просто дотримання всіх протоколів дій, які мають бути коректними.
Угу. Почули вас, пане Олександре. Дякую дуже за нашу змістовну сьогоднішню дискусію. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Хельсінської спілки з прав людини. Рухаємося далі і доєднуємо до нашого ефіру ще одну спікерку на сьогодні. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради. Пані Аліса, рада вас чути, бачити. Дякую, що ви сьогодні доєдналися до нас, незважаючи на жахливу ніч.
Вітаю, дякую дуже. Навзаєм.
Ну, трошки додамо по атаці сьогоднішньої. Отже, Росія завдала комбінованого удару по Запоріжжю та району. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу постраждало 23 людини, ще двоє загинуло. Відомо, що пошкоджено 12 багатоповерхівок, зруйнований гуртожиток та понівечені об'єкти інфраструктури. Рятувальники проводять пошуково-рятувальні роботи. Ну і, пані Аліса, перше питання – оперативна ситуація в місті станом на цю хвилину, на 13:53.
Станом на цю хвилину кількість постраждалих така, як ви озвучили, це 23 людини, але поки що тривають ще пошуково-рятувальні роботи. І загалом цілком ймовірно, що кількість людей може збільшуватися, тому що люди зазвичай при таких атаках можуть звертатися до медзакладів вже протягом дня після того, як у них відійшов перший шок. А ця атака була одна з наймасованіших по Запоріжжю. Росіяни випустили 8 ракет та 20 мопедів. А цей жах він розпочався приблизно з 12 години. Спочатку полетіли ці мопеди, потім була балістика. Було страшно і гучно в усіх районах міста. І вже на ранок ми дізналися, що є загиблі цих людей, рятувальники деблокували з-під завалів. Тому, на жаль, маємо дві загиблі людини. Загалом можна побачити, яка дійсно страшна площа ураження. Епіцентром, можна сказати, став цей гуртожиток. Це абсолютно цивільна будова. Тут проживало більше 200 людей, а в тому числі переселенці, в тому числі люди, які вже були вимушені тікати від війни. Ось сьогодні вони стали жертвами цієї чергової атаки. Серед постраждалих людей є 6 дітей, наймолодшій дитинці 2 рочки всього лише, це маленька дівчинка. А медики повідомляють, що зараз Їхньому життю нічого не загрожує. 8 людей шпиталізовані, ну, здебільшого їх стан як середньої тяжкості. А зараз на місці тривають рятувальні роботи, тривають розбір завалів. І ви знаєте, сьогодні о 12-й в місті ми знову чули вибух. Попередньо нам казали, що є загроза балістики. Поки що офіційних коментарів щодо цього немає, але те, що росіяни можуть і серед білого дня обстрілювати Запоріжжя, це, на жаль, такий загальновідомий факт.
Пані Аліса, ви зазначили, що в гуртожитку перебувало 200 людей, так само і переселенці з інших регіонів. Підкажіть, будь ласка, куди вони зараз передислоковані?
Людям одразу надається, їм пропонується передислокуватись в інші гуртожитки, в інші шелтери. В Запоріжжі такі установи є, тому що, на жаль, бачимо, що атаки вони постійні і часто люди звертаються для того, щоб бути передислокованими. А взагалі ця будівля, ось ми бачимо, що є, взагалі сьогодні була загроза обвалу, постраждало дуже сильно. Окрім цього, постраждалі інші багатоповерхівки. Також нам в міськраді підтвердили, що постраждали два об'єкти інфраструктури, але дивлячись на цю площу уражень, можна сказати, що росіяни знову таки просто гатили всюди, куди вони тільки могли дістатися цими мопедами, цими ракетами. Чергова страшна ніч для Запоріжжя, на жаль.
Пані Аліса, ще питання по критичній інфраструктурі. Зауважимо, що ситуація в енергетичній системі Запоріжжя динамічно змінюється, фактично щогодини. Після атаки в регіоні запровадили графіки відключення світла, однак наразі вони вже скасовані. Наскільки швидко, я так розумію, що просто титанічну роботу провели рятувальники, і станом на, знову ж таки, цю хвилину світло є?
Ну, графіки скасували ті, що і по всій Україні, ті, що у нас були обов'язкові щодня. Я нагадаю глядачам, що в нас є 6 черг відключення і 6 підчерг. Але сьогодні, на жаль, внаслідок атаки більше 200 абонентів, вони все ж таки перебували без світла, але обіцяють до кінця дня світло відновити. І дійсно, я з вами погоджуюсь, у нас в Запоріжжі доволі таки оперативно йдеться це відновлення, тому що наші служби, наші комунальники, обленерго, вони, можна сказати, працюють цілодобово. Я показую досвід, дійсно, ну, буквально за добу зазвичай всі абоненти їх знову підключують до електропостачання.
Трошки ще хочемо поговорити про опалювальний сезон. Ми знаємо, що він стартував 28 жовтня. Офіційна це позиція урядова. Поки що, ну, наприклад, якщо говорити про столицю, в нас батареї холодні, тим не менше, хочеться почути від вас, що у вас відбувається. Ну і попри нові атаки ворога, енергосистема Запорізької області тримається. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, регіон готовий до старту опалювального сезону. Давайте почуємо.
Ми повністю готові запустити опалення. Наразі ми дивимося за температурним графіком безпосередньо на території Запорізької області. Тож, згідно норм, коли буде 3 дні по 8 градусів, то ми зможемо розпочати опалення, і тоді в цьому буде потреба. Тому що якщо ми подивимось на вихідні, то точно немає сенсу вмикати опалення при температурі, як була на вихідні. Навіщо нашим мешканцям платити більше коштів вже за опалення?
Пані Ірино, ну дійсно подивилася щойно прогноз буквально на наступний тиждень Запоріжжя 12-14 градусів тепла. Тобто ми можемо говорити, що температура ще не така, щоб включати опалення. Але тим не менш, враховуючи всі умови, в яких зараз перебуває місто, наскільки воно готово?
Дійсно, Запоріжжя в нас теплий регіон. Зазвичай у нас опалювальний сезон стартує значно пізніше, ніж в інших областях. А зараз у нас доволі таки тепло, але нам повідомили, що в принципі вся область і місто готові до опалювального сезону. Про це ще повідомили ще тижні два тому. А загалом готують містян до того, що зима буде важкою, що, можливо, будуть блекаути, тому що, як ми бачимо, росіяни продовжать обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, і в цьому в Запоріжжі буде робитися ставка саме на альтернативні джерела електроенергії. А зокрема, в нас минулого року дуже допомагали когенераційні установки, і цього року їх має стати більше. Ось пан Іван Федоров повідомив, що вже йдуть перемовини про закупівлю ще 55 когенераційних установок. Їх нам придбають і за допомоги коштів міжнародних партнерів. Тож в самому Запоріжжі опалювальний сезон все ж таки має пройти, ну, можемо сказати, без ускладнень, якщо не будуть таких постійних обстрілів росіян. А що, звичайно, що значно складна ситуація в Запорізькій області. В нас є десятки населених пунктів, де взагалі немає жодних комунікацій, світло, газу, води. Там, як і минулого року, людям будуть підвозити тверде паливо, і це буде їхня можливість рятуватися в опалювальний сезон. Також туди приїжджають рятувальники, яким буде поставляти воду та ліки. Також розгорнуті будуть пункти незламності. Станом на зараз нам повідомили, що 460 пунктів незламності взагалом будуть готові, але не обов'язково вони всі будуть працювати одночасно, а вони будуть все ж таки працювати за потребою. Ось можна навіть навести приклад сьогоднішнього дня. Сьогодні на місцях ударів було розгорнуто 2 пункти незламності. Тож зима буде важкою, але ви знаєте, живучи в Запоріжжі і бачачи, що відбувається на прифронтових територіях, розуміємо, що там дійсно людям набагато і набагато гірше. Тому так ось тримаємось.
Пані Аліса, наостанок ще питання по пунктам незламності. Ви зазначили про те, що їх може бути розповсюджено 460. Це цифра саме по Запоріжжю або так само і про область мова йде?
А це Запоріжжя та громади Запорізької області, які поряд.
Я почула вас. Пані Аліса, дякую дуже за вашу роботу, дякую за вашу службу і дякую за ваш час, який ви змогли нам приділити, незважаючи на всі умови. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради. Ну і рухаємося далі. Далі в нас новини з Києва. Мир неможливий без України. Словенія анонсувала нові угоди.